І так, чому ж випадає волосся після зняття любого довготривалого плетіння, такого як афролокони, чи ес е коси, чи класичні коси, чи де е коси? Любе плетіння, яке носиться е, місяць-півтора, після нього, коли ви знімаєте це плетіння, випадає велика кількість волосся. Чому так відбувається? Тому що у нас щодня випадає до ста двадцяти волосин в день в заплетеному варіанті, вигляді, воно залишається в косичках. До речі, волосся випадає з луковицями. Це нормально, луковиця може бути прозора або біла, це нормально. При щоденному випадінні ми цього не помічаємо. Ми не розглядаємо волосину, яка випадає, як вона виглядає. Ми просто знімаємо з розчіски, з, після миття і так далі, просто викидаємо, не розглядаємо ці волосся. І е, щоденно у нас випадає, і тобто за місяць збирається певна кількість. Да? Можна підрахувати, це великий такий об'єм. Е, тобто вичісується норма. Тобто, якщо ви прийшли із середньою густотою волосся, ми вам зробили шикарні афролокони, великий об'єм, триста грам одягли, то після зняття тільки з самого матеріалу вам вже буде здаватися, що ви неповноцінно виглядаєте, тому що за місяць-півтора дуже сильно швидко звикається до об'єму. І потім, коли ми розплітаємо ці каркас чи плетіння, починає вичісуватися велика кількість волосся. При митті теж випадає іще, тобто ще цей період зняття, воно ще день може довипадати, ще довичісуватися. Тому здається після зняття, що щось пішло не так, чи там щось, е, плетіння нашкодило волосся. Ні, плетіння не шкодить волосся. Але будьте готові до того, що вичешеться велика кількість волосся, і це нормально. Коли волосся заплетене, не зупиняється цей процес випадіння. Він так і випадає, в косичках залишається. І після розплетіння виходить великий об'єм цього випавшого волосся. Залежить ще від довжини. Якщо у вас своє довге і волосину скомкать одну, це вже, да, велика кількість. А якщо їх багато скомкать, то їх теж здається дуже багато. Але зрозумійте одне, це нормальний процес, фізіологічний. Кожної людини він проходить. Просто у кого, наприклад, коротке волосся ви зняли, воно так не, непомітно цей об'єм. А якщо у вас своє по пояс і ви вичесали там після місяця носки, то буде, звісно, дуже великий вичес, дуже великий. Будь ласка, будьте до цього готовим. З усіма довготривалими зачіски вичісується після зняття великий, велика кількість. Але будьте уважними, зняття вдома може нашкодити, тому, якщо сумніваєтесь, приходьте знімати до майстра.